Хотів звернути увагу саме роботодавців на здійсненні позапланових заходів контролю. На сьогоднішній день вони є, вони в підставах своїх декілька обмежені, але право проводити такі перевірки ми маємо, зокрема за зверненням громадян про порушення їхніх трудових прав, в тому числі допуск до роботи без оформлення трудових відносин. Такі перевірки в цьому році вже були, є відповідні результати. Окремо хочу наголосити на тому, що крім Державної служби України з питань праці, перевірки в частині допуску до роботи найманих працівників без оформлення трудових відносин також проводять посадові особи Головного управління Державної податкової служби в Закарпатській області, ну або говоримо так, податківці. Є так само відповідні напрацювання, і в цьому році за результатами таких перевірок вже накладені відповідні фінансові санкції за допуск до роботи найманих працівників без відповідного укладеного трудового договору.